Привіт, друзі! Чи потрібна вам друга ракетка? І якщо так, то яка саме? Сьогодні ми розкриємо цю тему і я відповім на найчастіше питання, чи потрібна гравцю-аматору друга, третя, четверта, п'ята або більше ракеток. Ви на каналі Тенісна кухня, мене звати Андрій Корнушков. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на канал, якщо ще не встигли, і починаємо! Я пообіцяв собі зробити цей випуск максимально лаконічним, але в той же самий час максимально інформативним. Подивимося, як це в мене вийде. Але ми поговоримо про аспект купівлі другої, третьої, четвертої, п'ятої ракетки з двох точок зору: романтичної, а також практичної. Почну з романтичної, тобто, коли ми таким чином втілюємо, таким чином ми закриваємо потребу у різноманітті. Ми хочемо грати різними ракетками, відчувати різні відчуття, і в цьому плані, так, гравцю-любителю можна і треба мати різні ракетки. По-перше, можна мати різні ракетки для того, щоб з часом, можливо, відібрати для себе свою улюблену, ту, з якою ви маєте найкращі результати, та, яка дає вам найяскравіші, найприємніші емоції, та, з якою ви отримуєте найбільше задоволення. Тому що, перш за все, гравці-аматори грають в теніс для задоволення. Не для заробітку, не для якихось там інших цілей, а саме для того, щоб просто кайфанути, переключитися від своєї основної роботи і трохи порухатися, стати трохи здоровішими, адже теніс продовжує життя майже на 10 років за дослідженнями якихось там британських вчених. Можемо це перевірити якось, можливо. Так, тому романтична складова, так, безумовно, купуйте нові ракетки, купуйте другу, третю, четверту, обирайте найкраще, купуйте, продавайте. Це дуже цікавий процес. Я сам в цьому процесі задіяний з початку своєї, якби, любительської кар'єри з 2011 року. Це дуже цікаво тестувати різні ракетки, купувати нові ракетки. Дуже приємно, коли ти отримуєш новеньку ракетку, знімаєш плівочку. Ну, ви це все самі розумієте. Тож, потреба в різноманітті може ось так от закриватися. З точки зору практичності, зараз будемо більш детально говорити. Якщо ми розглядаємо себе як турнірного гравця, тобто якщо ви приймаєте участь або плануєте брати участь у аматорських турнірах, то вам обов'язково потрібна друга ракетка, тому що якщо ви під час гри розірвете, якщо ви під час турнірної гри, якоїсь особливо важливої, розірвете струну, або щось ще з ракеткою буде не так, то буде дуже прикро лишитися без своєї основної ракетки, і далі гра може піти зовсім наперекосяк, ви не зможете Скоріш за все, не зможете закінчити цю гру, якщо це була така напружена боротьба, не зможете закрити її на свою користь. Тому обов'язково треба мати другу ракетку, і зараз ми поговоримо про те, яка саме вона має бути. Я стверджую, що друга ракетка для турнірного гравця, навіть для любителя, має бути абсолютно така сама. Якщо я, наприклад, граю блейдом 98 18 на 20 V8 восьмого покоління, то саме Blade 98 18 на 20 восьмого покоління з такою ж самою ручкою, такою ж самою струною і плюс-мінус такою самою натяжкою, в залежності від погоди, від погодних умов, від покриття, там, від стилю гри, від плану на гру, можливо, може бути трохи різне натяжіння. Тобто для більш атакуючої гри я можу взяти ракетку з сильнішою натяжкою, бо я буду багато грати по м'ячу, що злітає вверх, по м'ячу, що летить ще по сходячій траєкторії. Буду багато притискати, буду бити плоскі удари, буду атакувати, буду виходити, завершувати на сітці, тому, можливо, треба буде жорсткіше. Але ключовий момент, я трохи відійшов від теми, мати абсолютно таку саму ракетку. Бажано, щоб баланс, вага і свінгвейт були прямо таки ідентичними. Для цього якби і є такий сервіс за кордоном дуже популярний, як matching, тобто підгінка ракеток одна під одну. Коли ви кажете, що ось ця еталонна, вона мені подобається, замірюється на спеціальній машинці swingweight, і спеціаліст, додаючи вагу в різні зони інших ракеток, які ви кажете, що треба підігнати під еталонну, він таким чином робить вам абсолютно однаковий swingweight на усіх ваших ракетках. Це, як правило, більше користується попитом саме у професіоналів, у юніорів, у тих, хто серйозно займається, але також для сильних любителів 4.0+, я вважаю, що це також дуже цікава послуга, якою треба користуватися під час купівлі другої, третьої, там, четвертої ракетки. Так, на ключове питання ми відповіли, і можна було б ставити крапку. Але ми ж знову ж таки любителі, і ми на корті не тільки задля результатів, а ще й для задоволення. Тому, звісно, ми розглянемо і другу точку зору, яку я, до речі, чув і серед закордонних блогерів, своїх закордонних колег, які вже дуже давно бложать на англомовному просторі. І є така думка, що можна мати декілька різних ракеток під різні цілі, під різний стиль гри, під свій різний стиль гри, якщо ви можете його змінювати, під різні покриття, під різний формат змагань, пара або одиночка. І зараз я про це розкажу трохи більш детально. Почнемо з дуже яскравого, простого прикладу. Мій друг Миколай, зараз він проживає в Нью-Йорку і грає блейдами, Вілсонами Blade.
Він купив собі 98 18 на 20, а також потім купив собі лімітку, оцю Night Session до US Open 2022, Blade 98 16 на 19. Тобто абсолютно однакові ракетки, однакова голова, однакова вага, баланс, однакова жорсткість 60 одиниць, обидві ракетки м'які, але різна струнна формула. 18 на 20 і 16 на 19 більш відкрита, більш spin-friendly. Так що він мені сказав? І, в принципі, це досить така слушна думка, як я вважаю, що можна грати 18 на 20 у тих іграх, де вам потрібен неймовірний контроль саме. І він сказав, що мені краще грати саме пару, більш орієнтовану на контроль ракеткою зі струнною формулою 18 на 20. Чому? Ну, по-перше, у неї більший свінгвейт, із-за того, що струн більше, більше ваги в голові, у неї трохи більший swingweight, вона більш стабільна на прийомі сильної подачі. У парі це більш важливо, тому що в одиночці ми можемо прийняти кудись в корт, кудись аби в корт, наприклад, або глибоко, але кудись там в корт. А у парі ми маємо приймати дуже точно, або по діагоналі, потужно, глибоко, щоб нас не атакували, не перехопив нас сіточник. Або якщо ми бачимо рух сіточника на перехват, на перехоплення, то потужно по лінії. Тому контроль на прийомі і, в принципі, контроль у парній грі, він виходить на більш головне таке місце, ніж в одиночці. А для одиночки він казав, що йому краще використовувати 16 на 19, тому що 16 на 19 більш потужна, там більше легкодоступної сили, просто по закону там струнної формули. До речі, мої відео про струнні формули можете подивитися ось тут по посиланню, буде дуже цікаво і корисно, щоб знову ж таки розуміти ось цю відмінність. Тож, дуже слушна думка. По-перше, 16 на 19 потужніша, по-друге, вона більш spin-friendly. Ми можемо надавати більше обертання, простіше, в неї вищий launch angle, це там також у відео про струнні формули є. Тобто м'яч з тими ж самими зусиллями, при тих же самих зусиллях і при такому самому куті ракетки під час контакту з м'ячем, ми маємо вищий кут вильоту м'яча. Простіше створювати ось цей net clearance, тобто відстань від тросу сітки до м'яча. Бити вище, більш надійно, скажімо так, більш стабільно. Грати глибше, з більшим обертанням і в одиночці тримати свого суперника подалі за задньою лінією. Тобто такий агресивний baseline теніс.
Тож, у цьому випадку ми можемо мати дві ракетки, досить схожі, майже однакові, але з різними струнними формулами. Крім того, до цього ж ми можемо віднести і дві однакові ракетки, але з різними струнами або з різними натяжками. Наприклад, для пари ви тягнете ракетку жорсткіше на 1, на 1,5 кілограми, щоб, ну, сильно великої різниці не має бути, тому що вам буде дуже сильно некомфортно переходити. Тож там 1-1,5 кілограми більше має бути для парної гри, для більшого контролю, знову ж таки, на прийомі, а також, я не сказав, у грі з льоту. У грі з льоту нам знову ж таки потрібна ракетка з кращим контролем саме на плоских м'ячах. А вже для одиночки ми можемо брати ракетку, яка більш орієнтована саме для бейслайн тенісу. Так, тобто ми можемо взяти дві абсолютно однакові ракетки і варіювати струнами, силою натяжіння струн і ось такими от моментами. Можемо взяти дві ракетки і потім трохи їх кастомізувати, десь там додати вагу для там стабільності, для парної гри щось там додати, або навпаки, додати не для стабільності в голову, а додати в ручку, для того, щоб ручка залишалася стабільна, а загальний свінгвейт не зростав. Таким чином, під час контакту у грі з льоту, завдяки оцій вазі в ручці, буде створюватися менший крутячий момент, і ракетка буде вести себе стабільніше. Хоча ми додавали не в головку, не в точку контакту вагу, а саме в ручку. Таким чином, ракетка лишається маневреною, але стає більш стабільною. Так, це ми розглянули з вами однакові ракетки з різним натяжінням під пару і одиночку, або різні ракетки, але дуже-дуже схожі. Як, наприклад, обидві Blade 98, але з різними струнними формулами. Зараз ми поговоримо про різні ракетки різних моделей і різних брендів, які можна у себе, наприклад, поєднати у своєму сетапі, скажімо так, у своїй сумці, для того, щоб брати одну ракетку під одну гру, іншу під трохи іншу гру. Можемо почати, наприклад, ось цих от Yonex. Дуже схожі за параметрами Yonex Ezone 98 та Yonex VCORE 98. Ми знаємо, що Yonex Ezone 98 має жорсткість 64 одиниці, тобто середня жорсткість, досить така непогана потужність і досить хороша кількість легкодоступної сили ця ракетка має. Таким чином, у поєднанні з VCORE 98 її, наприклад, можна використовувати більше для швидкісної гри на харді, Ні, вам не почулося, саме на харді. Тому що, наприклад, та сама VCORE 98 з її неймовірним обертанням краще зайде у грі на ґрунті. Тому що саме вона дає можливість дуже класно, без зайвих зусиль обертати м'яч. Тому ми можемо поєднати дві різноманітні ракетки, закрити якби свої потреби у різноманітті. То однією ракеткою граю, то іншою. Це цікаво, прикольно. Вони мають схожий свінгвейт, ну, крім того, що вони мають абсолютно однакову, ну, майже однакову площу голови. Ну, вони мають різну форму, але абсолютно однакову форму голови. Однакові струнні формули 16 на 19, однакову статичну вагу 305 грамів і однаковий баланс 31,5 см. Дуже схожий свінгвейт, там, мабуть, 318 і 300. Чесно, зараз не буду згадувати, обманювати, я ось тут напишу свінгвейти цих ракеток. Тож, ми можемо брати, наприклад, Izon більше під гру плоскочами на харді, а VCORE 98 під гру більш накрученими ударами на ґрунті, де у нас будуть більш довгі розіграші. Ця ракетка там, мені здається, краще себе покаже. Хоча, знову ж таки, VCORE 98 завдяки своїй м'якості може давати класний контроль і на харді. Тому ми просто-напросто можемо варіювати ці дві ракетки, які дуже-дуже схожі, але мають різну жорсткість і різні відчуття під різні стилі. Наприклад, якщо дивитися, можна під різні стилі або під різні типи гри, під різні якби категорії. Якщо дивитися на те, що ця ракетка м'якіша і має кращий контроль, то, мабуть, VCORE 98 можна використовувати для парної гри, а Izon 98 краще буде заходити в одиночці як більш потужна, як ракетка, яка дає більше легкодоступної сили. Це в нас були дві різні моделі одного бренду, дуже схожі. Зараз ми поговоримо про ракетки абсолютно різних брендів, різних моделей і якби навіть різних філософій. Розглянемо Babolat Pure Aero 98, ракетку Карлоса Алькараса, вагою також 305 грам, з балансом 31,5 см. До речі, схожа до цих ракеток, але з більшим свінгвейтом, набагато, скажімо так, стабільніша на потужних плоских ударах, тому можна, до речі, також поєднувати з цими ракетками, з VCORE 98 і Yonex 98. Тобто, знову ж таки, різноманітно, але ракетки, в принципі, досить схожі. У вас не буде постійно боліти рука під час переходу з однієї ракетки на іншу із-за там занадто іншого, занадто відмінного балансу, ваги або свінгвейту. Зараз поговоримо про дуже схожі по свінгвейту. Там в середньому на Tennis Warehouse пише, що тут 326, тут 326, 327 одиниць swingweight. Обидві мають 98 головки, обидві мають 305 грамів ваги. Тут ми маємо більш нейтральний баланс 32 см, і тут трошки в ручку 31,5 см.
Так, і струнні формули 18 на 20, 16 на 9, 16 на 20. 16 на 20, тобто теж така досить щільна. 16 на 20 цікава струнна формула, яка якби в себе вбирає позитивні моменти і від класичних 16 на 19, і 18 на 20. Така некласична формула, яка вбирає в себе кращі сторони 16 на 19, тобто така вона spin-friendly і потужність, і хороший контроль на плоскачах від 18 на 20 завдяки оцій додатковій поперечній, вона робить струнну поверхню більш жорсткою і робить контроль краще. Знову ж таки, як ми можемо поєднувати ці ракетки? Під різні стилі гри. Я можу сказати так, що тут у нас середня жорсткість 64 одиниці. І цією ракеткою, завдяки тому, що вона набагато більш spin-friendly і має набагато більше легкодоступної сили, ніж Blade, цією ракеткою ми можемо грати такий агресивний baseline теніс, навіть трошки, можна сказати, захисний, можна грати від захисту, грати далеко за задньою лінією, накрученими потужними ударами і шукати можливість на контратаку вийти і пробити з хавкорту. Але, наприклад, якщо ми плануємо грати у атакуючий теніс, сьогодні ми будемо грати навпаки проти якогось пушера, тобто гравця, який гарно захищається, гарно ріже, там, кидає свічки, то, можливо, нам потрібен буде дуже класний контроль, щоб дуже класно, точно пробивати з хавкорту, пробивати смеші і грати на сітці, бити м'яч кудись поближче до бокової лінії, якимись косими уходячими ударами і виходити на сітку закривати. Там нам набагато краще зайде, наприклад, Blade 98 18 на 20. Тому ці ракетки може поєднувати один гравець-аматор, але для досить різних стилів, для, скажімо так, протистояння різним гравцям. Як ми можемо ці дві ракетки поєднувати по категоріям? Пара, одиночка. Наприклад, для одиночки ми знаємо, і ми тренуємося перед одиночним турніром 2 тижні цією ракеткою, потім до парного турніру ми знову переходимо на Blade. Знову ж таки, ви можете зі мною не погодитися, і багато хто, особливо тренери, не погодяться і скажуть, що навіть для аматорів не треба цього робити. Так, я погоджусь, і знову ж таки, такий дисклеймер. Я 90% за те, щоб кожен гравець, який приймає, особливо той, хто приймає участь в турнірі, мав дві або більше абсолютно однакові ракетки. Для того, щоб під час матчу, порвавши струну, ви взяли другу запасну ракетку і вона грала абсолютно так само, щоб вона відчувалася абсолютно так само продовженням вашої руки, і ви могли грати ефективно і завершувати ці матчі на свою користь. Але я знаю, що дуже багато любителів не хочуть концентруватися на одній ракетці і купують різні моделі просто в колекцію. То я хочу додати трошки раціонального у цей підбір, для того, щоб ви могли купити собі декілька ракеток. Якщо ви хочете, якщо ви маєте можливість, не смію якби вам заперечувати. До речі, хочу вам нагадати, що ви можете підтримати цей канал. Тенісна кухня існує завдяки вашим донатам. Ви можете знайти мою монобанку у посиланні в описі до цього відео. А найголовніше, що ви можете підтримати тенісну кухню, купивши ці ракетки або будь-яке інше тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. Знову ж таки, хочу вам такий приклад привести, що один мій клієнт купив собі спочатку Blade 98, і вона дуже сильно йому подобалася. Але він відмітив такий момент, який, в принципі, дуже логічний, і я сам його відчуваю, коли граю в не дуже гарній формі. Якщо ти прийшов трохи невиспаний, трохи не в формі, Blade буде тебе досить сильно наказувати. Вона буде тебе карати, скажімо так. Поганими попаданнями, м'яч не буде летіти, якщо трохи не центром попадаєш, і взагалі-то буде результати і ефективність буде сильно падати. Цей гравець також поскаржився на такий момент, що якщо він трохи не в формі, щось не йде і не летить. І я йому порадив взяти як другу ракетку Yonex VCORE 98, тому що вона також м'яка, тобто відчуття будуть досить схожі до Блейда. Звісно, від струнної формули 16 на 19 відчуття будуть інші, менш інформативні, менш поєднані з м'ячем, ніж від 18 на 20, але все ж таки м'яка рама дасть досить схоже відчуття поєднаності з м'ячем, як і від Blade 98. А в той же самий час більш товстий обод, менший свінгвейт, баланс більше в ручку, відкрита струнна формула 16 на 19, більш розширена форма головки ось до кінця, роблять цю ракетку набагато простішою в використанні. І він був дуже вдячний, йому дуже зайшло, як він сказав, граю поперемінно то однією, то іншою, дуже прикольно. Каже, більше граю, звичайно, Блейдом, якщо я в формі, якщо я трохи не в формі, граю VCORE 98. Це не говорить, що VCORE 98 це погана ракетка і вона якась там для нижчого рівня гравців. Але це говорить про те, що Yonex VCORE 98 це дуже крута ракетка для більш широкого кола гравців, ніж, наприклад, більш складна Blade 98.
Так, здається, я повністю розкрив цю тему, відповів на це найчастіше питання, чи потрібна вам, чи потрібна гравцю-аматору друга, третя, четверта, п'ята ракетки. До речі, якщо ви щось не зрозуміли, ви можете написати мені в соцмережі по посиланням в описі до цього відео. Я обов'язково вам відповім, проконсультую. Якщо треба, підберу вам першу, другу, третю, п'яту ракетку під ваш запит. Добре, якось підберемо одну ракетку під іншу, підберу вам гарну струну, гарне натяжіння і буде вам щастя. На цьому у мене все. Я хочу вам нагадати, що ви можете підтримати мій канал не тільки вподобайкою, коментарем, а також поширенням цього відео. Крім того, ви можете підтримати мене донатом на мою монобанку по посиланню в описі до цього відео, а також купивши будь-яке тенісне спорядження, ці ракетки, ракетки інших брендів, інших моделей і взагалі найкраще тенісне спорядження, просто написавши мені в соцмережі по посиланню в описі до цього відео. На цьому у мене точно вже все. І я хочу вам нагадати, що в Україні все ще продовжується війна. Ми віримо в ЗСУ, віримо в Україну. Україна обов'язково переможе, але не час втомлюватися. Треба допомагати, треба продовжувати донатити. За 1,5 роки війни, я впевнений, у вас вже є ті благодійні фонди і волонтери, яким ви довіряєте. Продовжуємо донатити, продовжуємо працювати на перемогу. Все буде Україна. До зустрічі!